Я не п'яний, я просто закоханий. Голова кругом, ніби після 100 грам. Серце б'ється 200, я лечу по хатам. Кажеш, ти напився, та ні, це вона. Я не п'яний, я просто закоханий. Очі червоні, це від твоїх поглядів. Ноги не тримають, бо ти в голові. Я не п'яний, я просто влітаю в любові. В барі 5 година ранку. Всі вже сплять, а я тобі в інстаграм пишу. Діджей кричить: "Останнє замовлення", я кричу: "Ще одне", її фото в голові ношу. Таксі не їде, бо я забув адресу. Кажу водію: "Куди очі дивляться, туди вези". Він сміється: "Братуха, ти точно напився?" А я кажу: "Ні, це любов мене довела до безпреділа". І світло в очах миготить, ніби після третьої пляшки сльози. Та то не сльози. Телефон на процента, але я все одно тобі голосові шлю до ранку. Я не п'яний, я просто закоханий. Голова кругом, ніби після 100 грам. Руки тремтять, бо хочу тебе обійнять. Кажеш, іди спати, а я не можу спати. Я не п'яний, я просто закоханий. По вулиці йду і співаю тобі. Під вікном сусіди кричать: "Тихо, алкаш!" А я їм: "То не горілка, то любов, пацани, все". В кишені 48 гривень, ніж мене надії. Куплю тобі каву завтра, коли просплюся. Поки що в сторіс пишу тобі поезію. Ти мій алкоголь 40%, і я вже не тверезий від думок. Друзі кажуть: "Бро, ти знову влип". А я кажу: "Так, і це найкращий трип".
Ти алкаш.
А я їм: коли горілка, то любов, пацани. Коли ти поруч, я п'яний без пляшки. Коли тебе нема, я тверезий, але в депрі. Тож краще п'яний від тебе, ніж тверезий без тебе. Я не п'яний, я просто закоханий. Я не п'яний, я просто закоханий. Наливай ще з твоїх губ, а не з келиха. Я падаю, але в твої обійми, кричи гірко. Ти мій алкоголь, мій наркотик, мій кайф. Я не п'яний, я просто закоханий. Я не п'яний. Налий ще її очей. Я не п'яний. Налий ще. Налий ще. Налий ще. А так, додому. Ні, брат, вези мене до неї. Я не п'яний. Я просто дуже-дуже закоханий.